Вкотре футболісти РАЕС продемонстрували злагоджену командну роботу та майстерність. 30 червня команда «Ізотоп» приймала на своєму полі колектив «Сокіл» з села Осова. Після фінального свистка арбітра рахунок 5-1 на користь господарів. Цей матч підсумував безпрограшну серію ігор команди у межах чемпіонату області та додав атомникам чергових 3 очка.
Я завжди задоволений своєю командою. Мені дуже подобається гра команди, як зараз вони виступають. Минулий матч був дуже цікавим на виїзді в Володимирці, був результативний, забили 7 голів. Ось, тому кожен матч я отримую величезне задоволення від гри.
Вже у першому таймі господарям вдалося 4 рази влучити у ворота суперника. Ще один м'яч залетів в сітку гостей наприкінці гри. Автором трьох голів у цьому матчі став нападник Ігор Черевач. По завершенню першого кола на його рахунку 10 забитих м'ячів. Наразі він є лідером серед бомбардирів обласного чемпіонату. Спортсмен каже, що усе це завдяки злагодженій роботі команди та тренерського складу.
Потрібно бути фізично налаштованим на то, виходити на поле, добиватися гідних результатів і то, що вимагає тренер від тебе, потрібно виконувати.
Першу половину чемпіонату атомникам вдалося відіграти без жодної поразки. Таку тривалу безпрограшну серію матчів команда демонструє вже другий сезон поспіль. Однак без регулярних тренувань такого результату досягнути не вдалося б.
Незважаючи на те, що всіх сім'ї, всі відповідально ставляться до тренувань, всі приходять, тренуються, стараються. Оновився трошки состав, молоді ігроки прийшли, дуже відповідальні, хороші, перспективні. Якщо будуть працювати далі так, як вони працюють на сьогоднішній день, ми дуже з Сашою, головним тренером, дуже задоволені тим, що зараз показують.
Станом на сьогодні команда атомників лідирує у чемпіонаті 2023 року, здобувши у загальному заліку 20 очок. Дихає в спину «Ізотопу» команда «Маяк» із Сарн. Однак наші спортсмени налаштовані рішуче і здавати свої позиції не планують.
Цього року у нас суперкубок, перше місце, звичайно, виграти, кубок виграти і, звичайно, перше місце в чемпіонаті. Це 100% задачі, які ми повинні, на 90% ми повинні їх реалізувати.
Наразі у футболістів невелика перерва для відновлення та підготовки до наступного кола, яке стартує у вересні. Однак вболівальники не залишаться без футболу. Зовсім скоро стартує Кубок Рівненської області, який атомникам вдалося вибороти минулого року. Коли та з ким зустрінеться «Ізотоп» у наступному поєдинку, наразі невідомо. За подальшим перебігом футбольних змагань слідкуйте на усіх інформаційних ресурсах РАЕС. Олена Блищик, Андрій Затірка, Микола Мордас, телеканал «Енергоатом».